Це її життя, її серцебиття, її медичні картки, її проїзні квитки. Кожна з її речей, фарба довкола очей, час, який минає, коли вона засинає. Це й була боротьба, чорна, скашна труба, братні хрипкі баси, вимотані голоси. Вересневі міста, вся її гіркота, терпкість, яка зникає, коли вона замовкає, коли стирає листи, залишає пости, падає в ліжко своє, коли усе, що є, подорожні мішки, бібліотечні книжки, бите армійське взуття. Це і є життя, коли застуда стара, коли вона завмира і говорить: стривай, давай пізніше, давай, іншим часом бери випалені прапори, які я сама несу. В нас ще стільки часу, в неї місяць в руці, змії в рюкзаці, співи в голові, злагоджені, хорові. Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалось і не закінчувалось. І кожного разу повітря засвічувалось, з очей виганяючи найменший сум. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти. Коли вони втомлювалися і поверталися, коли вивітрювалися і не віталися, боролися вперто зі своїми видіннями і говорили тільки з псами і тінями, вони трималися болю і відчаю, знаючи, що лише їхньою вбивчою, понівеченою північною ніжністю можна посперечатися з вічністю. І коли їх чергово ламало і кидало, і планети над ними пливли розхитано, коли їх знаходили ранками тихими, відслідковуючи їхнє дихання, вони зупинялися в мороці темному і освітлювали навколишню темряву зірками, сигналками і сірниками, переплітаючись язиками. І кожного разу, коли їх відспівували, відстрілювали і хором підспівували, ніби життя кримінальних ангелів, вичитували з церковних євангелів, переповідали їхню історію, темну, спотворену і нескорену, переписану, недоговорену, ними самими вкотре повторену. Замки попсовані і пси голодні. Десь тут повинна бути межа. Вмиваєш руки, і в теплі долоні сиплеться жовта іржа. Наводиш приціли, і слабне зір, і дивишся з-під перуки, як падає сніг, як жовкне папір, як пахнуть іржею руки.
Яра, як тобі вірші Жадана?
Хорошие стихи, прекрасные всем.
Давно читаєш?
М-да, и прозу.
Угу. А що найбільше подобається з прози?
Из прозы Депеш Мод.
Ага, чо?
Чего? Э, Очень интересный сюжет, очень странная завязка и непредсказуемый конец.
Слухай, а кого ти ще читаєш з українських?
Дереша, ам, Костенко местами. М, Да, и Андрухович, конечно.
Андруховича, ні? Знаєш?
<laughs> Наш, да?
А ти прийдеш на нього? На Жадана Андрухович теж приїде потім.
Да?
У форматі фестивалю, да? Він буде скоро.
Прекрасно, конечно, приду.
Прийдеш, круто, ну зустрінемось там. Дякую.